Вітаю! Виконаємо номер 1532 високого рівня складності. Нам треба накреслити чотирикутник ABCD, який не мав би жодної пари паралельних сторін. Що ж, використовуємо ті властивості, які ми знаємо. І так, нам треба чотирикутник намалювати. Значить, цей чотирикутник буде мати чотири кути і чотири сторони. Будемо зараз ось так і використовувати. Це буде різносторонній чотирикутник, який і буде мати, ось дивіться, цей чотирикутник має всі різні сторони, і ці всі сторони не паралельні одна до одної. Підписуємо А, Б, С, Д. Далі треба підписати вершину Б. Використовуємо вершину Б, підписуємо. Так, також нам треба підписати вершину С і вершину Д. С і вершина Д. Ви можете потренуватися і виконати ще якісь фігури. Тобто кожна жодна сторона, яка не паралельна одна до одної. Давайте ще спробуємо намалювати ще один додатковий чотирикутник. Ось так проведемо сторону, а тепер нам потрібно так провести, щоб вони були не паралельні. Ну, давайте ось тут проведемо так. Тепер можна буде намалювати якось, провести сторону одну, яка буде сюди проходити. А остання сторона, четверта, буде ось така. Це теж у нас чотирикутник, який має всі різні сторони, і вони не паралельні одна до одної. Підпишіть, будь ласка, це самостійно і опрацюйте всі записи. Дякую. Як ви бачите, завдання високого рівня складності, але ж воно не таке складне, якщо поміркувати і використати те знання, яке ми знаємо. І буде ось так можна ще взяти декілька фігур, декілька сторін, можна ось так одну сторону взяти. Тепер нас цікавить ще одна сторона. Ну, тоді будемо чотирикутник. Давайте в цю сторону хай піде. І ще з'єднаємо ці дві сторони, які і будуть зовсім різними. Так, ну давайте продовжимо цю сторону, щоб вона пройшла у нас ось так, намалюємо її. І ще зробимо ось так, щоб точно вже ці сторони не були паралельні. Як ви бачите, всі сторони різні, різні розміри у трикутниках, різні сторони. Ви коли їх підпишете, то все це буде гаразд. І так, підписуйте. Знову можете підписати так, як дано А, Б, С, Д. Це зробіть підпис А, Б, С, Д. І всі ці чотири сторони не паралельні між собою.